Так, а оце мініатюра оцього будиночка, який я вам показував. От тут ще якісь незрозумілі корпуса, не знаю, хто в цих корпусах жив. Тут якісь, коротше, ставки були, тут може плавав карась, може плавав окунь, а може просто качка плавала. От воно, бачите, отак називається. Кому цікаво, ви можете забити в інтернеті, в гуглі і запитати, що це таке, тому що реально я не в курсах. От бачите, ми біля оцього місцевого замка, це Кьонігс Вустерхаусен. В Кьонігс Вустерхаусені тут є отака місцева достопримечательность. Ну, по-моєму, саме таке більше здання історичне. От, наскільки я знаю. Ось, бачите, інформація, кого цікавить, ви можете перевести для себе. От, а там далі парк, от якісь там люди щось там грають, якийсь футбол, не знаю, що вони там грають. От, а якщо вам потрібен якісний європейський автомобіль, можливо, ось такий, дивіться, зараз я вам нього покажу. О, поїхав. Тоді переходьте в телегу за посиланням в шапці профіля. Підбір авто під ключ, Німеччина.